Доброго дня, шановні журі. Роботу виконував і прочитав Маколінець Іван Кирилович, учень 8 класу комунального закладу Харківського ліцею №93 на тему «Альтернативна енергія». Проблема. У сучасному житті електропостачання стало однією з найважливіших тем. Через війну та кризову ситуацію в Україні ми стикаємося з серйозними проблемами в енергосистемі. Постійні атаки на ТЕС, ГЕС та підстанції порушують стабільну роботу. Через це виникає дефіцит генерації, не вистачає електроенергії, ремонт складніший, бо бракує обладнання і часу. Україна змушена імпортувати електроенергію з-за кордону, і через це часто застосовують графіки відключень, щоб уникнути повного колапсу системи. Мета. Основна мета моєї роботи – дослідити сонячну енергію як альтернативне джерело в умовах електрокризи. Для цього я поставив такі завдання: дослідити, як працює сонячна батарея та які фактори впливають на її ефективність, з'ясувати, як погодні умови впливають на роботу панелі, показати переваги та недоліки сонячної енергії як джерела чистої енергії, провести дослід, як змінюється потужність панелі залежно від кута освітлення, і зрозуміти, чому саме сонячна енергія – це енергія майбутнього. Що таке сонячна панель та її ефективність? Сонячна панель – це пристрій, що перетворює світло на електроенергію. Вона складається із фотоелементів із кремню. Це напівпровідник, який реагує на світло. На схемі видно основні частини панелі – скло, рама, кремнева пластина, ізоляція тощо. На ефективність панелі впливає кілька чинників. По-перше, освітлення. Чим більше світла, тим більше енергії. По-друге, температура. Якщо панель перегрівається, ефективність падає. Взимку ефективність теж зменшується через менше світла. Як працює сонячна панель? Сонячна панель працює завдяки особливій властивості кремнію. Коли світло потрапляє на панель, фотони вибивають електрони з атомів. Але щоб це працювало краще, у кремній додають домішки – фосфор і бор. Це створює два шари з різними зарядами, між якими виникає електричне поле. Коли фотони вдаряють, електрони рухаються і виникає струм. Спеціальні пластини збирають цей струм, і він потрапляє у загальну систему. Робота панелей у похмуру погоду. Сонячні панелі працюють завдяки світлу, точніше сонячним променям, які змушують електрони рухатися в кремнієвих елементах. Навіть коли небо затягнуте хмарами, частина світла проходить крізь них. Промені заломлюються і досягають панелі під іншим кутом, тож вироблення електроенергії не припиняється. У похмуру погоду краще показують себе полікристалічні панелі. Вони мають зернисту структуру, яка краще захоплює розсіяне світло, а монокристалічні, навпаки, ефективніші за прямого сонячного світла. Хоч продуктивність панелі у хмарну погоду трохи знижується, генерація електроенергії все одно триває. На її рівень впливають ступінь хмарності, температура повітря та погодні зміни протягом дня.
Сонячні електростанції, економія та енергетична незалежність. Сонячні електростанції дозволяють значно знизити витрати на електроенергію, замінивши традиційні джерела енергії, такі як газ, парові турбіни тощо. В умовах високих комунальних тарифів вони стають вигідним інструментом економії. Це не лише зменшує втрати, але й допомагає досягти енергетичної незалежності, що особливо важливо в сучасних умовах. Проблеми з електропостачанням в Україні. В Україні часто спостерігають перебої в електропостачанні, що особливо актуально для віддалених регіонів. У таких випадках сонячна електростанція автономного типу може стати єдиним джерелом енергії. Вона накопичує енергію в акумуляторах та забезпечує базові потреби. Однак є певні труднощі: взимку ефективність знижується через погодні умови, а також без сонця станція не працює. Тому необхідно мати резервний генератор. Робота сонячної панелі під час дощу. Під час дощу ефективність сонячних панелей знижується, оскільки дощові краплі відбивають і заломлюють світло, а вода на панелях створює плівку, яка заважає проникненню сонячних променів. У таких умовах продуктивність може бути майже нульовою, однак дощ має й позитивний ефект. Він очищає поверхню панелей, змиваючи пил і бруд, що покращує їхню ефективність після дощу. Чи працюють сонячні панелі вночі? Сонячні панелі не працюють вночі, оскільки без сонячного світла не активується PN-перехід, і вони не генерують електрику. Однак існують експериментальні розробки, як панелі із люмінесцентним покриттям, які накопичують світло вдень і можуть працювати вночі. Проте такі технології є дуже дорогими і поки що недоступні для широкого використання. Тому наразі сонячні панелі не працюють вночі, але це може змінитися в майбутньому. Коли сонячні батареї працюють найкраще? Сонячні панелі працюють найкраще в період з березня по вересень. У цей час дні довші, сонця більше, а температура не надто висока, що позитивно впливає на продуктивність. Влітку при високих температурах ефективність може дещо знижуватися, але загалом це найбільш продуктивний період для сонячної енергії. Чому сонячна енергія – це енергія майбутнього? Перше, невичерпне джерело. Сонце світитиме ще мільярд років, це безкоштовна енергія, яка доступна кожному. Друге, екологічна. Не забруднює довкілля, не створює парникових газів та допомагає боротися зі зміною клімату. Третє. Енергетична незалежність. Можна встановити панелі на даху і мати власну енергетику, незалежно від державної мережі. Четверте. Це технологія майбутнього. Широку панель стають дешевші, ефективніші та доступніші. П'яте. Ідеально для України. У нас багато сонячних днів, і ми можемо бути лідерами у використанні сонячної енергії. Сонячна енергія – це чисте, розумне і сучасне рішення для всіх.
На цій таблиці показано, як змінюється потужність сонячної панелі залежно від кута освітлення. Цей дослід було проведено для знаходження ідеального кута для здобуття більшого рівню потужності. Чим більш прямий кут до сонячних лучів, тим більше потужності будуть виробляти панелі. Усі підрахунки були виконані завдяки формулі потужності PU на I. Вплив різних факторів на ефективність сонячної панелі, а саме тінь, температура панелі та кольорове скло. Чим менша тінь, тим більше потужності буде вироблятись. Чим менша температура панелі, тим краще вона буде працювати. Та якщо світло буде кольоровим, потужності буде менше. Висновок. Дослідив, як працює сонячна батарея і що впливає на її ефективність. З'ясував, як буде працювати сонячна панель під час погодних змін. Показав переваги та недоліки сонячної енергії як джерела чистої енергії. Зробив дослід, як зміниться потужність сонячної панелі залежно від кута освітлення. З'ясував, чому сонячна енергія – це майбутнє. Вивчив досвід практичного застосування сонячних панелей та фізичні характеристики, опрацьовуючи інформативні джерела, наведені в списку літератури, який приведено нижче. Дякую за увагу.